Привіт всім, сьогодні у нас дуже велика розпаковка. От прийшла нам от така посилка. Хто знає, що можете писати в коментарях. Я подивився по таймінгу, за який ви час написали, чи ви вгадали, чи ні. Ну, ми починаємо розпаковувати. Як бачимо, посилка дуже файно упакована. Це у нас виходить електростанція R шістсот ALLPOWERS. Тут різниця підключення, інструкція. Це потім все прочитаємо, подивимося. Так, що у нас буде? Штекер. Так, вага цієї посилки, виходить, десь було шість з половиною кілограмів. Я знаю, що упаковка там пару грам. От така у нас станція. Получається, її потужність шістсот ват, у пікові дає тисячу двісті ват, тому зараз ми тестити. Получається, тут у нас йде літіо-залізофосфатний акумулятор, то самі сучасні, у них получається, цикл зарядки йде від трьох тисяч до десяти тисяч, або строк служби, допустим, до десяти років дають. Ну, дуже-дуже хороший. Дуже така тяжола. Так. І ми зараз тестити. Получається, у нас тут є сто ватні два порти Type-C. І получається два ю ес бі порти. Получається кнопка включення як одного блока, так ми считати, так другого блока. І плюс дванадцять вольт десять ампер на прикурювач автомобільний. І зараз ми тестити і воно включати. Можна кстати включити. Получається у нас шість процентів зарядки. О, це, звісно, не, шістдесят сім. Ну, це, це, це норм. Каза, при такій роботі буде два дні робити. Ну окей, йдемо зараз за портами і щоб ми тестувати. Так, почнемо ми першим ділом з ю ес бі порту. Зараз ще все покажу. Получається, я тобі показую, тут у нас є е, ю ес бі порти, Type-C, обичний ю ес бі, двісті двадцять вольт, шістсот ватт. Получається дві. Плюс тут є збоку підключення до, так, зараз ми, до розетки, е, перезагрузка і до сонячних панель. Е, Т шість, Т шістдесят може називається. Е, так, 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 вісім ампер, ну скоро дев'ять. Не пише, ну це буде ікс ті шістдесят. Так. І плюс наверху у нас безпроводна зарядка на п'ятнадцять ватт. Так, починаємо наше тестування. Так, тут, кстати, є Bluetooth. Bluetooth на, ну, на кнопку включаєте прикурюватель, получається, і виключаєте. А плюс, якщо подержите три секунди, включається Bluetooth. І зараз вам покажу саме програма. Допустим, є програма, на яку ви можете виключати порти. Допустим, ледку включили, виключили, порти включили, виключили, розетку включили, виключили. Ну і плюс є настройка. Там можете включати, додати і так далі. Так, зараз ми переходимо до самих тестів. Зараз ми підключимо. У нас, виходить, є один ю ес бі, два ю ес бі. Так, ю ес бі у нас включені. І два по сто ватт. Так, одне питання, друге питання, третє питання. Так, зараз почнемо з такого кабельчика. Я їх всі позапутав, то далі їх коли розпутати. Так, тикнемо у Power Delivery. Так, зараз де дев'ять ватт, тринадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять три, тридцять сім, сорок. Получається п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, шістдесят, сімдесят, вісімдесят. Окей. Тепер беремо ще один порт. Тикаємо смартфон на зарядку. Так, при такому темпі каже, що у нас справиться там ще дві години. Так, тикнули так, на сто п'ять ватт пішло. Ми перевіримо, чи всі у нас порти заряджаються. Так. Тикаємо, пішло так, зарядка, сто тринадцять ватт і в дрона, не знаю, чи сильно батарейка розрядилась. Так, ми все потикали. Зараз в даний момент у нас все заряджає. І у нас виходить сто тридцять чотири вати. Но всі пристрої вони остальні не беруть, так як це Power Delivery половичний сто ватт, так, окей. Це все працює. Так, зараз ми підключаємо. І це все відси заберемо. Так, зараз подивимося тестами Самі розйоми. Я бачу, що вони сто ват піддержують, ну або подивимося, що, що тут, що, як, що по чому. Як се каже, перевіримо мій тестер, то я охотика з ним мало похімічив, то я думав, що з нього дим пойде. Так. Окей. Так, окей, окей. Так, буде у нас, видимо, є бистра зарядка сто п'ять ват, ну, сто ватна. Apple айфоновський, получається, п'ять вольт, два з половиною ампера, B C, Samsung дев'ять вольт, дванадцять вольт, Huawei п'ять, дев'ять, дванадцять вольт. Так, даже у нас є бистра зарядка, є Quick Charge два нуль, Quick Charge три нуль, двадцять вольт. Ну, супер, супер. То ж саме зробимо тут. Якщо ця штучка сто ват бере, то нам прожорлива. Так як бачите. Усі порти піддержуються, все класно, бистра зарядка. Да, супер фініш. Так, е, под прикурюватель не маю в даний момент. Маю зараз фен. Це що мені вдалося знайти. Таке, щоб пер-, перевірити вату. Надіюся, то не було чути. То мій смартфон поскакав, як жабка. Так, зараз тикнемо в один. Перевіримо раз просто, як вони працюють. Так, на кнопку включаємо. І він вже на одному режимі бере двісті п'ятдесят ват, на другому бере, бере, коротше, щось коло тисячі. Так, маємо сто сімдесят сім. Так, окей. Це працює. Да, класні заглушки, все-таки прикольні. У мене якраз є сонячна панель, якраз думаю дозаряджати. Кстати, хотів перевірити, чи цей смартфон буде заряджати безпроводну зарядку. Ну, не знаю, чи її треба вімкнути. Возможно, її треба включити. Але я перевірю на своєму основному, то я вам обов'язково в кінці ролика скажу. Ну, зараз затестимо. Получається у нас сімдесят ват, і тепер сімсот ват. сімсот ват видає нормально. Ну, пікову не ми тестів, вказує, що піс-, да. То, що зробила перезагрузка, то, що воно буде і <laughs> шістсот, от п'ятсот, і після того скаче на тисячу, на кіловат. Ну, а у нас, як у описі пише, що є у нас е, кіловат двісті, давай тисячу двісті ват, найпроще. От такий гаджет, дуже класний. Ще затестую так безпроводну зарядку. Зараз просто безпроводну один телефон заряджає, а другий чехловий, треба чехол знімати. Ну так, дуже класний. У програмі потім покажу, що настроїться. Саме головне, сонячна панель, получається сто ватна, а тут у нас підтримується сонячна панель до триста ват. І плюс ви настроїте, тут є бистра зарядка. Получається, за час ви можете зарядити від живлення, то від розетки, але там можете настроїти, там є три режими, може брати до ста ват, може брати двісті з чимось, і саме бистро чотириста ват від розетки. І так, тут є насквізна зарядка, фонарик, два режими, три режими фонарика. Ой, я имел зайчика. Ну, виключається, все класно. Допустим, ви включили суто розетку, виключили. Кстати, через програму настроїте герца. Коли ви включаєте розетку, у вас запускається вентиляторчик. Да, класно, його там не бачно. Сама станція, ну, така нормального розміру. Для питання, для отдыху, для відпочинку супер. Ну, як ви ще маєте сонячну панель, хоча б сто ват, так як ми, класно. То, що зараз аж, ну, навіть холодильники, там я дивив, що, допустим, такі, що для автомобіля, вони мають аж до шістдесят ват, ну, до ста ват. Що у вас сонячна панель, виходить, і холодильник, і смартфона зарядите, і там, ну, Wi-Fi, звісно, роутер не те за собою тягати. Ну, так, дуже короткий обзор. Дійсно, Powerbank стоїть свої гроші, ссылку на товар я лишу в описі. Дуже класний, дуже мені ся подобається, така ручка. По весу так досить солідно, можете ним качати замість гантелі. Так, всім дякую, якісь будуть питання, я буду ся ним пользувати. Якщо якісь питання будуть, пишіть. Пишіть, в общому, як вам обзор, що ви хотіли поміняти, що ви хотіли увидіти, які тести. У мене перед тим я робив тест, але, на жаль, я його не зняв на камеру. Но я вам кажу так, бахнуло так, як варто. <laughs> Шутка. То за все за кадром. Так, я ще хотів, я протестив безпроводну зарядку. Безпроводна зарядка робить, я не пам'ятаю, чи я казав, чи ні. Получається, ця електростанція має там двісті дев'яносто ватт годин. Получається.
Ну, я забув сказати, це аж приблизно посчитати приблизно в міліамперах, а з звичайних павербанків, так то є десь дев'яносто тисяч міліампер годин. Ну, то приблизно під такими странними формулами подсчоти. Ну, дійсно, станція дуже класна. Перший случай в житті. <laughs> Так, всім дякую за просмотр, ставте лайки, всім пока-пока. Всім рекомендую і головне, підписуйтесь. Пока-пока.